Всім привіт! На дворі трошки вітряна погода. І чим би зайнятися, як не прибрати трошки біля свого поля. Як бачимо, гадаю, в кожного є така проблемка, коли так званий чагарник трошки наступає в поле. Дивимося, тут взагалі немає ніяких насаджень, не має бути, а воно от за роками скільки виросло. Тобто я зібрав, видно, свою сою ось так. Ще декілька років назад дбав ось по цю лінію, а колись раніше взагалі ось видно, де таке пониження, ямка. Тобто взагалі поле було аж отут. Тому треба навести порядок. Для цього потрібно знайти свої документи на земельну ділянку, чи то державний акт, чи то витяг з ДРПП, з Державного реєстру речових прав, звернутися до місцевого органу самоврядування, чи то міська рада, чи то селищна рада, з клопотанням, що потрібно прибрати біля своєї ділянки, тобто очистити від чагарників порослі. Сільська рада, наприклад, дає на це відповідний дозвіл, і ти, маючи такі документи, приїжджаєш і наводиш порядочок в себе біля ділянки. Цим самим якби повертаєш первинну площу ділянки. Ну і додатковий бонус — це хто має можливість використовувати чагарник в якості тепла. Це ми сьогодні вирішили цим зайнятися. Трошки працюємо і потрошку, потрошку напилюємо лінію своєї ділянки. Ось тут має вона йти. Тобто оця вся порость, чагарник потрібно прибрати. Ну, чим ми зараз і займаємось. На дворі непогана погода, таке ближче до нуля, мабуть, сніжок. Єдине, що вітер трошки дує, а так нормально. Так, все, ми працюємо. До зустрічі. Ну що, трошки попрацювали, так скажемо, трошки втомилися. І на дворі вітер прохолодний, то гаряченького чайку трошки зігріємось, відпочинемо. То важко сказати, де ця грань між працею і, так скажем, таким відпочинком. В принципі, кому що подобається, але це також свого роду відпочинок — виїхати в поле. Ну, якби не вітер, взагалі було б чудово, ну а з вітром трошечки противніше, але також інша обстановочка, інша ситуація.
Тому допиваємо чай, ще трошки попрацюємо, та й в принципі на сьогодні вистачить. Щоб сильно не втомлюватися, можна приїхати ще й наступного разу. Ця діляночка невелика, можна її повністю по периметру обійти і декілька метрів повернути своєї площі. Тому будемо далі трошки працювати.